Березанська міська благодійна організація «Фонд громади міста Березань» розпочала свою роботу як ініціативна група в дві тисячі дев'ятому році, а офіційно зареєстрована п'ятого липня дві тисячі дванадцятого року. Своєю місією ми визначили поліпшення якості життя в громаді. Ми працюємо прозоро, підзвітно, публічно. Всі роботи виконуються на волонтерських засадах. Проекти, якими ми пишаємось. Завдяки спільним зусиллям Фонду громади міста Березань, березанців, місцевого бізнесу та влади нам вдалося відновити спортивний комплекс, в якому залюбки тепер займаються і діти, і дорослі. Загальна площа відновленого комплексу – тисяча квадратних метрів. Створено жіночий клуб «Мальва», який об'єднав близько ста активних жінок. Жінки з зацікавленістю беруть участь в майстер-класах з ужиткового мистецтва, спілкуються, дискутують та сім'ями мандрують по цікавих культурних та історичних місцях Київщини. Підтримали роботу дитячої студії театру «Шедевр». Вручено подарунки відмінникам навчання школи номер два. Проведено регіональну конференцію «Благодійна Київщина». Підтримано розвиток дитячої художньої гімнастики в місті. Розпочато роботу з ініціативними групами щодо надання грантів на відновлення роботи дитячих майданчиків. Фонд продовжує об'єднувати громаду та стає справжнім місцем спілкування та центром добрих справ.